Всім привіт! Ви на каналі ЛУН, я Віталій Капустян, представник компанії ЛУН. І сьогодні зі мною представники компанії Riel і фонду «Повернись живим». І сьогодні у нас підсумок збору «Квадрат за донат». Трошки розкажемо вам про те, що вдалося досягнути. Поговоримо трошки з вами про техніку, яку передаємо. І, звісно, найголовніше, розіграємо квартиру. Ми провели цей розіграш разом з компанією Riel, яка якраз і давала той самий квадрат, а точніше 76 квадратів, 76 квадратів в Києві. І консультант фонду «Повернись живим», куди йдуть ці донати за той квадрат, який хтось сьогодні виграє. Отже, спочатку представляю вам маркетинг-директора компанії Riel Олексія. І хочу сказати, що, напевно, для збору один із таких ключових фундаментальних елементів – це надійний партнер. І компанія Riel 20 років, якщо не помиляюсь, на ринку, та 21 уже рік, роки йдуть. І, звісно, ми ЛУН знаємо компанію вже дуже давно, дуже великий досвід співпраці. І коли ми звернулися до Riel з такою пропозицією про цей збір великий, ми знали, що нас підтримують, тому що це класний партнер, це відповідальний забудовник, і зараз, що не менш важливо, це дуже такий соціально відповідальний бізнес, який постійно, на постійній основі підтримує Збройні Сили України. Олексію, скажіть щось про цей збір, як вам взагалі цей місяць?
Доброго дня усім. Дякую за таку можливість. Дійсно, для корпорації нерухомості «Ріел» вирішення, чи приймати участь в цьому зборі, чи ні, це було там буквально питання одного-двох днів. Ми давно знаємо ЛУН, маємо дуже гарні партнерські стосунки, тому для нас було важливо підтримати таку правильну ініціативу фонду «Повернись живим». Корпорація нерухомості «Ріел» будує на сьогодні 17 проєктів у Львові та Києві, в яких вже дійсно багато квартир продані. Тому ми шукали такий варіант житлового комплексу, який би дійсно зацікавив людей робити донати. Зупинилися на ЖК «OK'LAND» в місті Києві через його гарне розташування. Обрали велику двокімнатну квартиру, яка, до речі, розташована на другому поверсі, що зараз є певною перевагою. Було хвилююче, бо дійсно зібрати 15 мільйонів гривень для фонду «Повернись живим» – це такий великий виклик. Але дякуючи всім, хто долучився, вдалося зібрати навіть більше – 21 мільйон гривень і ще там трішечки. Я хочу дуже подякувати всім, хто долучився до цього збору. Дякую, що продовжуєте підтримувати такі ініціативи. Дякую, що підтримуєте ЗСУ. І хоча сьогодні переможець в цьому розіграші буде лише один, але це спільна перемога для усіх нас, тому ще раз дякую.
Супер, дуже дякую вам. Насправді, квартира – це суперцінний подарунок, і мені здається, що це такий вагомий внесок, тому що зараз багато зборів дійсно, і постійно треба щось нове, щось дивувати, щось пропонувати, і це дійсно було круто. До речі, періодично квартиру, яку розігруємо, можете бачити на екрані. Такі короткі, короткі, короткі кадри з неї, але повний огляд ми робили на початок розіграшу, і ви можете зайти на YouTube канал ЛУН. В принципі, ви зараз дивитесь пряму трансляцію на цьому каналі. І у нас є повний огляд цієї квартири, і можете роздивитись, чекати зараз, або потім подивитись, які взагалі квартири є в OK'LAND, ЖК OK'LAND. І якраз в цьому великому відео дуже важливою частиною було розповідь про те, на що підуть донати цього збору. І якраз от консультант фонду «Повернись живим», військовослужбовець Ріко, він розповідав в цьому відео, але якщо ви не бачили це відео, то, будь ласка, розкажіть нам, на що підуть. Зараз я прочитаю, як правильно, тому що це все дуже важливо. Консультант фонду «Повернись живим» з тактики застосування безпілотних систем. Тобто людина супер круто розбирається в тому, що літає, куди літає, як розпізнавати це все. Військовослужбовець з позивним Ріко. Будь ласка, хто не бачив відео, розкажи, будь ласка, що це за техніка, в чому вона допомагає?
Ну от, всім привіт, тепер я червоний. <laughs> Дякую тобі. Насправді це вже наш третій такий збір, і я думаю, будуть вони і надалі. І це такий пункт керування для будь-якого, скажімо, формату БПЛА, мобільний. Це повнопривідний бус, оснащений, як розвідник скажу, 90% всім необхідним, що тобі потрібно як для розвідника, так і для того, щоб виконувати бойову задачу, переміщатися між бойовими задачами. Тобто це про впевненість, про якість і про комфорт. Ти точно знаєш, що ти доїдеш на цю точку зльоту, що ти зможеш з неї ефективно виїхати, чи були 5 днів дощі, чи ще щось. В тебе все працює, в тебе все надійно, в тебе все на місці ось тут для твоєї роботи. А це знімає купу завдань, купу питань з мене, як з аеророзвідника, і мені залишається лише якісно виконувати свою роботу. А також це береже життя. На жаль, був прикрий випадок. У нас, ну, це ж не перші машини, ну, не перші автомобілі, які ми переробляємо під мобільні пункти керування і закуповуємо. І є перша втрата машини, але всі, ну, весь екіпаж вижив. Всі люди, які їхали в цій машині, живі. І я вважаю, що це теж, ну, показник великий. По-перше, ми даємо автомобілі отримують ті, кому вони справді треба, і хто сам береже їх. Автомобілі бережуть людей, і це найважливіше. І екіпажі, розуміючи це, бережуть автомобілі. І це класно. Тому я хотів би дуже подякувати компанії ЛУН і компанії Riel за довіру до нас, тому що, як ви сказали на початку, партнерство і от, скажімо так, якісні і довірливі стосунки з партнером – це дуже важливо. Тому ми дуже дякуємо вам, чесно. Таке підсилення, скажімо так, цього збору, ось цей розіграш, я не думаю, я не знаю, як розраховували ви, але я коли побачив ось цей пост про те, що вже є 15 мільйонів, я прям дуже зрадів. Дуже зрадів, тому що це допомогло зібрати фінальну суму. Це 21 мільйон з половиною, це прям дуже класно, це швидке підсилення. І хлопці, мені дехто навіть подзвонив і такий, я бачив, збір закрився, я бачив, коли ведуть машини, тому що це дуже необхідна техніка, і хлопці її дуже чекають. Це прям те, що ось значно підсилює складової розвідки в рази. Це і ефективність, і збереження екіпажів, це ж все разом. Тому я дуже вдячний і Луну, і Ріелу. Дуже класно.
Навзаєм. Дякуємо за довіру.
І я думаю, що механіка, яку ви вибрали, це дуже класно, тому що такого подарунку не ми ще, я навіть не знаю, може, чи хтось розіграв, це квартира в центрі Києва, це прям дуже класно. Ось, вже скоро, я вам обіцяю, тому що техніка вже переробляється, вже скоро вона поїде у війська, тому спостерігайте за соцмережами, дивіться нас, скоро ви все побачите, і передачі екіпажів, і саму техніку, тому нам важливо показати, що ваші донати конвертуються в якісне і правильне обладнання для військових. Виправдовуємо довіру.
Тільки так.
Ріка, дуже дякую. Ну, для нас, для ЛУН, для Ріел це була просто велика мотивація закрити збір. І реально, коли військові все це робиться для того, щоб допомогти військовим, зберегти життя військовим. І коли військові телефонують, чекають, ну це що робити? Тільки допомагати. Отже, найголовніше, трошки деталей. <laughs> Збір тривав у нас один місяць, з 18 червня по 18 липня. Це навіть трошки більше місяця, але з 18 по 18. І завдяки вашим донатам, бо, іще раз, це все завдяки вам, ми змогли зібрати 21 мільйон 503 тисячі 334 гривень. Там ще 83 копійки, все пораховано, все враховано. В цілому ми отримали близько 40 тисяч, там 39,5 і ще щось донатів. І вже запросили, нам було цікаво там статистику подивитись, і нам вислали топ-3 донати. Давайте скажу, тому що, <laughs> чесно, третій донат по величині був 68 тисяч гривень. Це сумарно одна людина за весь цей період задонатила. Другий 70 тисяч, так, ішли дуже рівненько. Ну і, чесно, <laughs> цифра, яка дуже вражає, донат 400 тисяч 200 гривень. Тобто людина прям кратно 200, добре. І да, це було декілька донатів. Спочатку людина задонатила 200 гривень, а потім 200 тисяч і ще 200 тисяч. Ну, це щоб точно. Тобто, напевно, дивились відео, там, де сказано про 200 гривень, зразу полетів донат, а потім більше донатів, більше шансів. А, більше шансів? Добре. Але ви знаєте, і постійно це повторюють всі, маленьких донатів не буває. Тобто навіть ті донати, які були менше 200 гривень, вони всі допомогли закрити цей збір, тому що це, ну, найосновніше. Квартира – це приємний, мені здається, приз, але головний, ну це навіть не приз, а головна мета – це забезпечити військових тим, що їм треба тут і зараз. Окей, все. Не буде зайвих слів, більше, сподіваюсь. Перейдемо до розіграшу. У мене тут є певні тези, і я потім поділюся екраном, щоб ви побачили все на великому екрані, який за нами. У Монобанка є вбудований механізм розіграшу, і ми використаємо саме його. Кожен донат, який кратний 200 гривням, враховується в цей збір. І кожен донат від 200 гривень, тобто кратний 200 гривень, дає вам один шанс на перемогу. Тобто, якщо 400 гривень, 600 гривень, це 2 шанси, 3 шанси і так далі. Зараз от на цьому великому екрані ділюсь своїм екраном ноутбуку.
Але перед цим пару важливих уточнень, які треба сказати. Значить, перше, нам дуже важливо, щоб цей збір був максимально прозорим і чесним, тому одразу з самого початку ми домовилися і прописали це в правилах. Квартиру не може виграти ніхто, хто працює в ЛУН, Ріел або Повернись живим. І відповідно, коли ми визначимо переможця, ми пройдемо по списку всіх цих компаній і раптом, тому що ми робили всі спільну комунікацію внутрішню про те, що, будь ласка, підтримуйте, але ви не можете виграти.
Це не завадило. Перепрошую, до речі, багатьом з Real зробити свої внески, але люди свідомо це робили, чітко розуміючи, що шансів немає, але дійсно є велика мета підтримати збір, тому тут все ок. Всі розуміють.
Та. І я думаю, що у всіх таке бувало, але, ну, донат – це емоційна історія, і раціональна, але і емоційна. Тому, якщо ми побачимо потім, що це людина, яка працює, ми проведемо повторний розіграш, ми про це повідомимо у себе на сторінках соцмереж, тому, будь ласка, слідкуйте. І друге, це важливо нам знайти переможця, тобто дуже добре, якщо у нас будуть зразу виписані контакти людини, і ми зможемо позвонити, і людина ще візьме трубку, це буде прям ідеальний варіант. Але субота, перша половина дня, хороша погода, може хтось залишив сьогодні телефон вдома чи щось. Знову ж таки, ми покажемо, що ми зв'язалися з цією людиною і вже дуже будемо старатись цього тижня, от з понеділка, запросити людину вже в квартиру, і ми виставимо спільний пост про те, скільки ми зібрали, які були донати, і відео з тим, як людина вже заходить в власну квартиру. Все, так, переходимо до розіграшу, я ділюсь своїм екраном.
Цікаво звучить. Запросити людину додому.
<laughs> Так, до себе.
Майбутнє, дом, дім.
Так, супер, так? Видно екран. Так, тут я залишу так мікрофон, щоб в мене було дві руки вільних.
17 мільйонів на моно і лише що це, 24.
О, ви можете якраз.
Ага, так.
Так, записуємо це все. Дозволяємо. Кратність 200.
200. Кратність обираємо 200. Переможець, ну, один, напевно.
Так, зараз, секунду.
Ага.
Нам дозволяє брати завчасно. У нас 18 червня стартувала. Банка була відкрита в тестовому режимі трошки раніше, і тому користувачі Монобанку могли бачити її в видачі.
Ага. Давайте.
Ми там на старт збору мали 10 чи скількись тисяч, тому я поставлю з запасом 6 червня, і ми робили збір 18-го, ми 23:59, ми казали, що збір закінчується, але ще там банка технічно закривалася у нас половину дня 19 числа, тому я ставлю до 20 липня з запасом, щоб всі точно мали шанси, тому що для нас важливо.
Угу. Угу. Ну, до речі, вчора ж були там проблеми з мережею, з...
Так. Були збої. Застосувати. Кількість переможців. Мікрофон, так. Ага, я перепрошую.
Будь ласка.
Бо мені показує технічна команда, що Віталік, це добре, але треба говорити в мікрофон.
Повернися.
Так. Один переможець. Так, у нас є пошта, куди ми отримуємо результати. Розширення налаштування нам треба робити, не треба робити. Показуємо учасників. Підготовка розіграшу. Так, я зразу відкриваю себе додатково. Ну, друзі, 21 мільйон з половиною. Там підготовка розіграшу серйозна, серйозна.
Рахували продажі. Ну, місяць збирали, можна трішки почекати.
Та, місяць збирали, можна трошки почекати, 100%. От.
Опа. Ага, це повний перелік.
Супер. Та, це повний перелік всіх людей.
Котиків.
Та, не будемо всі.
Ну да, 39 тисяч важко буде прогорнути.
Так. Перемішати та розіграти. Найважливіший момент.
Давайте.
Так.
Хвилюючий момент.
Отже, у нас є переможець або переможниця. Ми зараз ще не знаємо, хто.
Людина 10 шансів отримала, 2000 задонатила.
Так, 2000 донат. Тут період донатів 28.06, не знаю, чи це. Я зараз тоді не ділюсь екраном, завантажую таблицю. Правильно? Я зараз натисну завантажити таблицю і, сподіваюсь, там буде контакт цієї людини, виписаний ім'я, прізвище і номер телефону. Але для того, щоб це сенситивна інформація, ну ми не можемо повністю, та, чутливо.
Чутлива. Приватно.
Та, тому завантажую таблицю. Так, у нас є номер телефону. О, у нас є номер телефону, от, будь ласка, зараз покажу.
Я Угу.
Ось пан Тарас.
А, все ж таки він.
<laughs> Пан Тарас, є номер телефону.
Тарас. Давайте, набирай.
Окей, пане Тарасе, я не знаю, чи ви дивитесь цю трансляцію, але якщо ви дивитесь, то виключіть звук, щоб ми не продублювались. Так.
Ставлю на динамік гучномовець.
Зв'язок є.
Чутно?
Алло.
Алло, доброго дня, Тарасе.
Добре, і так.
Це вас турбує Віталій. Я працюю в компанії ЛУН. Біля мене от знаходиться представник компанії Ріел і представник фонду «Повернись живим». Я не знаю, чи ви вже зрозуміли, що це означає, але якщо не зрозуміли, то ви донатили на збір «Квадрат за донат». Ми зібрали в цьому зборі більше 21 мільйону. Ми зібрали майже 40 тисяч донатів, але саме ваш донат був переможцем. Ви виявились переможцем, тому вітаю, ви виграли квартиру.
Та ладно.
Та, <laughs> ні, це не розіграш, це серйозно. От, якщо ви не дивитесь прямий ефір, то це зараз в прямому ефірі. Ми не транслюємо ваш номер, але і люди знають, що ви Тарас, але не знають ні ваш номер телефону, ні прізвища, але вітаю, ви виграли квартиру.
Я в шоці.
<laughs> Пару слів про цей збір, може, і, можливо, щось скажете для Збройних сил України, тому що ваш донат їх дуже сильно підтримує.
Та не знаю, що сказати. Донатьте на Збройні Сили України. Все, що я можу сказати.
Клас. Тарасе, супер. Зараз відключаюсь, тому що ми в прямому ефірі, але буквально через хвилин 5 наберу вас, щоб зв'язатись, щоб зрозуміти, як ми зустрінемось, як ми передамо вам цей приз, подарунок.
Так, добре.
Та, ну що, гарного дня, не знаю. <laughs>
<laughs> Дякую.
Друзі, у нас є переможець, пан Тарас, донат 2000 гривень, тобто людина вирішила, знав, що він від 200 гривень, але вирішив трошки покращити свої шанси. Так, в принципі, на цьому все. Ми дізнались переможця. Знову ж таки, ми ще дізнаємося, що пан Тарас ніяк не пов'язаний ні з ким із нас, але сподіваюся, що все нормально, і слідкуйте за нашими соцмережами, якщо це не так. І ще раз хочу подякувати за кожен донат, тому що це супер важливо. От Олексій сказав, що переможець сьогодні один, але ну, це такі збори, це спільна перемога, тому що фонд постійно потребує, військові постійно потребують, фонд постійно щось потребує, тому нам треба підтримувати. Підписуйтесь на соцмережі і «Повернись живим», і Рієл, і ЛУН. Слідкуйте, тому що, як сказав Ріко, буде у нас відео про передачу цієї техніки. Важливо, щоб ви бачили, як донати конвертуються в реальну допомогу. І слідкуйте за наступним анонсом «Квадрату за донат». Ось такий спойлер невеличкий. Все, дуже дякую вам.
Дякую вам.